Тарас Григорович Шевченко, капсер, Гонта в Умані. До речі, скільки пройшло часу, дуже схоже на те, що робиться зараз в Україні. Хвалилися гайдамаки на Умані дучі. Будемо драти, пане-брате, з Китайки онучі. Минають дні, минає літо, а Україна з нею горить. По селах голі плачуть діти, батьків немає, шелестить пожовкле листя по діброві, гуляють хмари, сонце спить, нігде не чуть людської мови, Звір тільки воє по селу, гризучі трупи, Не ховали вовків ляхами годували, аж поки снігом занесло огризки вовчі. Не спинила хортовина пекельної кари, ляхи мерзли, а козаки грілись на пожарі, Стала й весна чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок соловей ковгаї, землю обрану весною вранці зустрічають. Рай, та й годі. А для кого? Для людей, а люди. Не хотять на його й глянуть, а глянуть, огодять. Треба кров'ю домалювати, освітить пожаром, сонця мало, рясту мало і багато хмари. Пекла мало, люди, люди, коли то з вас буде того добра, що маєте, чудні, чудні люди. Я вам так скажу ніколи не, не буде і не, не буде достатньо того добра, яке мається. Дійсно, я погоджуюсь. Що люди дуже чудні.